Сьогодні на Івано-Франківщину звалився, як кажуть, міліцейський десант із Головного управління Міністерства внутрішніх справ. І я маю нагоду сьогодні спілкуватись з заступником начальника управління Міністерства внутрішніх справ паном Олегом Татаровим. Отже, пане Олеже, яка мета ваша перебування сьогодні на Прикарпатті?
Мета перебування це охоплюється не лише Прикарпаттям. За наказом міністра внутрішніх справ, керівники всіх структурних підрозділів міністерства здійснюють особистий прийом громадян на всій території держави. Найперше, це ситуацію вивчити самостійно, подивитися, які є проблеми в людей на обслуговуваній території, зустрітися з ними, прийняти заяви, повідомлення, скарги, пропозиції щодо діяльності міліції і забезпечити оперативне вирішення. Якщо можливо, прямо сьогодні, не відбуваючись з цього райвідділу, з УМВС, з залученням з особового складу керівників всіх підрозділів. Якщо ні, відповідно, адекватна реакція і вирішення ситуації, вже прибувши до Міністерства внутрішніх справ. За результатами поїздки буде доповідь міністру внутрішніх справ і будуть вживатися, можливо, якісь управлінські заходи, якщо буде в цьому необхідність. А сама основна мета – це допомога населенню, яке до нас звертається, починаючи від дільничного інспектора міліції, закінчуючи Міністерством внутрішніх справ і реагування згідно закону.
І, власне, чого ви сподіваєтесь від сьогоднішніх відвідин Прикарпаття?
Сподіваємося об'єктивно оцінити ситуацію. Можливо, люди не звертаються до керівництва обласної міліції, до районної міліції з якимись своїми проблемами, а почувши те, що буде працівник міністерства, представник Міністерства внутрішніх справ, люди можуть до нас прийти і сказати, які в них є проблеми і з якими вони звертаються саме до нас і зважають на якийсь варіант вирішення. От ми хочемо об'єктивно оцінити ситуацію.
Ну, не секрет, сьогодні кажуть, як тільки лінивий говорить, що в суспільстві все-таки є загострення між суспільством і міліцією. Чи робиться аналіз у міністерстві, власне, чого так трапилось?
Аналіз діяльності міліції здійснюється постійно, незалежно від пори року, незалежно від ситуації якоїсь. Але об'єктивно потрібно говорити про те, що є певні групи людей, які Провокують певних громадян на конфліктні ситуації, так, і заробляючи при цьому певні там бали політичні. Але ситуація адекватно контролюється, реагується, і ви знаєте про те, що міністром були зроблені висновки по подіям, які були в одному з наших регіонів, були звільнені з посади керівництво обласної міліції, керівництво районного відділу міліції і інші працівники, які неадекватно реагували на заяви наших громадян про вчинення кримінальних правопорушень. Відповідно, ми повинні цього не допустити, і це також одна із цілей наших поїздок в регіони.
Якщо би ви частіше, можливо, появлялись так в регіонах, і такого би не трапилось. Адже не факт, що ви сьогодні, перебуваючи в області, і вже маєте уяву. Чи ви щось, як кажуть, неозброєним оком побачили вже якісь недоліки?
Говорити про недоліки системні не можна. Так? Ще як таких недоліків, я сьогодні перебуваю вже в другому районі, на прийомі немає. Я можу говорити, що і міліція і одна, і інша адекватно реагує, і мені приємно те, що 90% громадян сьогодні приходили, і якщо навіть розповідаючи про якісь проблемні питання, навіть які не стосуються міліції, але саме перше про те, що вони говорили, повторюсь, приємно про те, що міліція працює на своєму місці, є адекватне реагування, це і дільничні інспектори міліції, оперативні працівники міліції. Наводить приклад один з голів сільської ради про те, що я звернувся до міліції і за 3 години розкрили незаконне заволодіння моїм транспортним засобом. І у людини вже залишається ця інформація на все життя, і міліцію він сприймає як позитив. Так? Але повірте про те, що міліція все робить для того, щоб розкривати злочини і встановлювати істину. На жаль, це суб'єктивні і суб'єктивні фактори, але робота проводиться нормально. З приводу того, що частіше ми виїжджаємо до міністерства, до регіонів. Ну, по-перше, якщо трапляється якась надзвичайна подія, якщо трапляються, там, вчинюються злочини, наприклад, відносно працівників засобів масової інформації, органів місцевого самоврядування, згідно наказу міністра, інформація поступає зразу в Міністерство внутрішніх справ, і вона стає на контроль. Так? Це кримінальне провадження, направляються вказівки відповідні, і ми не обмежуємося одним виїздом таким. Постійно працівники Міністерства внутрішніх справ виїжджають в відрядження і реагують на ситуацію, і вирішують її безпосередньо, перебуваючи в районі, там, в обласному центрі, і, відповідно, впливаючи на неї зі сторони міністерства.
Такі, з якими проблемами сьогодні люди приходять до міліції?
Найрозповсюдженіші проблеми – це пропозиції по роботі певних органів державної влади, це і сімейні конфлікти, це сьогодні, як не дивно, зверталися люди про те, що і погані дороги в регіоні, це, на жаль, не наша компетенція. Так, ну, такого системності якихось порушень і говорити, що всі по одному питанню, на сьогодні нема. Тим більше в Івано-Франківській області.
Ну і на завершення, що би ви побажали своїм колегам і жителям Прикарпаття?
Колегам я побажав би професійного зростання всім абсолютно, починаючи від інспектора, закінчуючи керівника, оскільки ми перебуваємо зараз в процесі реформування, це новий кодекс, нове законодавство, яке регулює діяльність органів внутрішніх справ, так, і потрібно над собою професійно зростати. Міністерство внутрішніх справ робить все для того, щоб було і методичне забезпечення, і організовуються певні і заняття, і семінари з залученням представників і прокуратури, і суду, і спільно вирішуються певні проблеми. Людям Прикарпаття я хотів би побажати міцного здоров'я, успіху у всіх починаннях і хай береже вас Бог всіх.